І знову в нашому місті оголошено день жалоби. На щиті у рідний Славутич повернувся солдат Збройних сил України Павло Мирошниченко. Павло народився 25 липня 1996 року у місті Славутич. Навчався у школі номер 2. У 2019 році здобув вищу освіту у Міжнародного науково-технічного університету імені академіка Юрія Бугая за напрямком правознавства. З 2018 року став добровольцем, долучився до участі в антитерористичній операції. З початку повномасштабної агресії у 2022 році вступив до лав територіальної оборони Славутича. Втративши відчима Бархатова Сергія під час оборони рідного міста, не вагаючись, став захисником України. Павло проходив службу у десантно-штурмовій бригаді, брав участь у бойових діях на Донецькому та Курському напрямках. 28 травня 2025 року, виконуючи бойові завдання, командир бойової машини зенітного ракетного взводу Павло Мирошниченко загинув у населеному пункті Степанівка Сумської області. Доземний уклін матері Ользі Леонідовні, дружині Тетяні, братам Андрію та Денису. Вічна слава та вічна пам'ять герою.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще молимось за упокій душі усопшого убієнного воїна Павла, і щоб проститися йому всякій провині вільній і невільній.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Господи, помилуй.
Щоб оселити душу його в країні живих у місті світлому, де святі й праведні спочивають, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб неосудно стати йому на страшному суді Христовому, Господу помолимось.
Наш маленький Славутич плаче. Знову в місті оголошено день жалоби, приспущені державні прапори, а до нашого маленького міста на щиті привезли героя.
Привезли того, хто віддав найбільше, що можна віддати, віддав своє життя. Поклав його на престол нашої батьківщини, нашої багатостраждальної, кров'ю скропленої, зраненої України. України, рани війни, які сьогодні надзвичайно сильно кровлять. Рани війни, якої сьогодні надзвичайно сильно болять. Рани війни, якої сьогодні торкаються кожну українську родину. Бо сьогодні, напевно, вже немає жодної родини, чи то на сході, чи на заході, чи то на півночі, чи на півдні, чи у великому місті, чи в маленькому селі, де б не торкнулися рани цієї страшної війни, цієї болючої війни. Бути воїном, бути правдивим – це особливе покликання людини. І кажуть, що в житті людини є певні речі, певні періоди, де людина відчуває певне покликання в своєму житті. І тут ми говоримо не про професію, не про якийсь певний фах. А тут ми говоримо про певне покликання. Дуже часто ми кажемо, що людина отримує покликання бути вчителем, бути священником, бути лікарем. Але є то особливе покликання, яке відчуває людина, це бути воїном. Надзвичайно глибоке покликання. І знаєте, для багатьох навіть чоловіків інколи є навіть незрозумілим, як це у часі війни стати воїном. Як це у часі війни відкласти все, взяти до рук зброю і піти захищати. Піти, щоб проганяти того безжального ворога, який безпідступно прийшов на нашу землю, щоб вбивати, щоб нищити, щоб гвалтувати. І сьогодні, роздумуючи над цим покликанням бути воїном, ми усвідомлюємо і розуміємо, що це докласти всіх зусиль, щоб зупинити, щоб прогнати ворога, який прийшов на нашу землю, цього російського окупанта. Ми сьогодні відклали всі свої справи, відклали плани і прийшли сюди тут, в нашому маленькому Славутичі.
щоб не тільки запалити оцю свічку пам'яті за воїном Павлом, який віддав найбільше, що можна віддати, віддав своє життя. Але щоб в глибині свого серця подякувати йому за той особливий дар бути воїном і бути правдивим воїном. Життя людини є сповнене дуже багатьох різних зупинок в її житті. Життя людини є сповнене дуже багатьох різних викликів, хвилювань, переживань, а нерідко різних втрат. Але життя нас, українців, є сповнене сучасних українців тою особливою зупинкою, тим особливим страшним викликом, який носить назву війна. Тим викликом, який приніс дуже багато болю. Тим викликом, який відкрив у серцях матерів дуже великі рани, у серцях дружин, у серцях дітей. Ті рани, які ніколи не загояться. Ті рани, для яких немає ліку і не буде, бо ті рани будуть боліти завжди, впродовж цілого життя. Сьогодні через уста священника капелана Павло прощається. Прощається і дякую кожному, кого зустрів під час своєї життєвої мандрівки, яка закінчилась для нього в часі війни. Прощається сьогодні зі своєю мамою. Прощається з тою, яка подарувала йому життя. Прощається з тою, яка навчила любити рідну землю. Сьогодні прощається з дружиною. Прощається з якою, яка до останньої хвилини була підтримкою і тим фундаментом, на який він опирався. Прощається сьогодні зі своїми побратимами, воїнами, з якими до останньої хвилини свого життя захищав нашу землю. Прощається сьогодні з нами, а ми прощаємося з ним. Нехай милосердний Господь, як люблячий батько, упокоїть його душу в місці світлому, в місці спокою, у місці, де вже немає війни, де немає болю, де немає печалі, але життя вічне і життя безкінечне. А в нашому маленькому Славутичу на центральній площі, на жаль, з'явиться ще один пам'ятник. На міському кладовищі з'явиться ще одна могила, над якою буде майоріти прапор.
А ми впишемо ще одне ім'я у поминальну книгу нашого маленького Славутича. Амінь. Слава Україні!
Дякую всім вам, хто сьогодні тут, в цьому храмі, Славутицькій громаді, друзям, побратимам, всім, хто прийняв для себе рішення прийти і подякувати. Пошепки сказати тихенько: дякую велике. Дякую за життя, моє життя, моєї дитини, моїх батьків. Дякую за Славутич, за Україну. Нам дуже боляче. В такій миті серце просто розривається. Ця клята війна забирає у нас найдорожче. Наших дітей, наших батьків, чоловіків, дружин. Здається, що сліз вже не залишилося, але вони з'являються кожен раз, коли ми прощаємося. З рідною людиною або довго знали. Або навіть не знали, але розуміємо, що в цьому храмі ми могли мати хрещення дітей, або весілля, ми маємо поховання. Більше 3 років повномасштабної війни в нашій країні, як правильно сказав отець Юрій, ми починаємо від цього звикати. Хоча пріоритети зрозумілі. Власне, за те, за що ми воюємо. Людська гідність. Таке просте, але таке важливе слово честь. Павло віддав найдорожче, що в нього було, за нас з вами. Бо немає нічого дорожчого в житті. Немає. Від цієї втоми ми навіть пробуємо шукати миті радощі. Ми коли радіємо, коли наші воїни знищують техніку ворога. Але це миттєво. Бо далі біль, сум, втрата. І ми б не хотіли таких радощів. Бо це не війна, яку ми хотіли. Ця війна не наше бажання. Ця війна наша звитяга. Ми відстоюємо свою країну. Так, ми як ніхто хочемо миру на цій землі. Україна, люди настраждалися так, що ми хочемо миру. Але ми хочемо справедливості.
Щоб жодний воїн не пішов в життя і ми не отримали справедливості. Вона обов'язково буде. Якщо не юридична, то там, на небі, то Господь все бачить. А ще дякую за те, що прийшли підтримати рідних і близьких. Бо ми ніколи не зрозуміємо цей біль, поки не пройдемо через нього. Немає страшнішого болю, ніж ховати свою дитину, ніж прощатись з коханою людиною. І сьогодні ця підтримка рідних потрібна як ніколи. Бо цей біль ніколи не згасне. Ті, хто пройшов через це, розуміють і знають. Мабуть, тому вони сьогодні в цьому храмі, розуміючи, що треба підтримка. А ми, як громада, як Славутич, маємо завжди пам'ятати наших воїнів. Кожного, хто поклав своє життя за нас, за маленьке містечко і за велику країну. І книга пам'яті – це не просто слова аркуші, сплетені воєдино. Книга пам'яті – це наші душі, це наші серця і наша пам'ять. Доки ми будемо пам'ятати, вони там на небі будуть дивитися на нас гордо. Ми маємо бути гідними кожного. А сьогодні просто сказати дякую. Щиро дякую за життя. Дякую Богу. Вічна пам'ять, вічна слава нашому герою. Слава Україні!